Друзі, настав час відкривати адвент-календар, який нам подарували з шоколадками від Ліндт. Запалили першу свічечку. Скоро Різдво. До Різдва залишилось якраз двадцять один день. І будемо відкривати перше віконечко. Ось у нас перше віконечко. Зараз розпакуємо, відкриємо. Це дійсно дитяча забава така, але якщо в нас в дитинстві такого не було, а зараз з'явилась така можливість, от я відкриваю і хочу вам показати. Перший раз це роблю, звісно. Так що давайте подивимось, що в нас тут. Так, ось перше віконечко. Давай, Нік, натискай. Ти вперше це робиш?
Перше.
Вперше. Клас. От бачиш, в дитинстві цього не робив. І що там? Цукерка? Ура! Цукерка Ліндт. Розгортай її. Перша цукерочка від, від Ліндт. Перше віконечко в нас вже порожнє. Нік сказав, що цукерочка смачна. Виходить, що тут е, по двадцять четверте грудня можна відкривати. Так як сьогодні вже ми не першого відкрили, то ми відкриваємо ще. Так, давай тепер я відкрию, Нік. Ой. Так. І що тут мені таке дісталось? Мені теж цукерка. Тільки ця цукерка, мабуть, уже зі смаком лісового горіху. Так. Ще можемо відкрити одне віконце. Четверте. Ось воно. Так, Нік, давай натискай. Побачимо, який там шоколад. Прикольна забава для дітей. М-м-м. Тут знов цукерка зі смаком лісового горіху. Такий в мене є куточок, який я хочу ще трошки прикрасити. Тут трошки вже прикрашений він. У мене з такими гірляндочками на батарейках.
О, зараз включу. Бачите, отакий е, чобіток е, з цими всередині з гірляндочками. І вийшло як такий фонарик. І цей такий блискучий. А сюди я зараз ще добавлю різних іграшок і побачимо, що в нас вийде. Друзі, так ви мені написали в коментарях, що у вас теж немає настрою на свята, але я блогер. Я отак подумала, що я повинна вас надихати на це свято. Тим більше це свято приходить до нас зверху. Це почуття від Бога, приходить воно в душу нашу. От, так що будемо його чекати, а поки що будемо готуватися до цього настрою. Тому я буду трошки вже прикрашати свій куточок і надихати вас. Така, друзі, в мене вийшла новорічна прикраса. Такий різдвяний віночок вийшов. Пташечка нам вісточку про перемогу принесе, а це різдвяна переможна зірка. Такий куточок можна створити. І нехай у всіх буде вже натхнення для створення такого куточку, щоб перемога швидше настала і в нас були радісні свята, і тільки радісні новини.
От таку красу я отримала в подарунок від наших друзів. Бачите, скільки прикрас. І не треба купляти. І маленькі, і великі, і все отакого одного кольору, білого і сріблястого. І кульки, і різні іграшки. Бачите, ще якісь такі старовинні скляні іграшки. Боже, яка краса! А дивіться, які кульки з паєтками. Ой, прикрашу кімнату. Боже, яка краса! Дивіться, така дзига. Хто знає, що таке дзига? І такі маленькі кульки коричневого кольору. Ось дивіться, ціла серія таких, так? Така зірочка. Ось ці, бачите, я хочу з паєтками повісити на стрічках під стелю. Вони будуть так виблискувати. Вони навіть з мереживом ще, бачите, які красиві. Можна ще ось ці туди додати. По-моєму, буде гарно.